Плоскі та об'ємні геометричні фігури. Привіт, малята! Сьогодні продовжимо вивчати плоскі та об'ємні геометричні фігури. Спробуйте відгадати, які геометричні фігури сховалися під хустиною на столі. Ця фігура має чотири кути та чотири однакові сторони. Це квадрат. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. А це круг. Має три сторони і три кути. Чи зможеш назвати ти? Так, це трикутник. Розтягнули кружок. Відгадаєш, дружок? Це овал. Має чотири кути і чотири сторони. Тільки сторони протилежні рівні, а сусідні різні. Це прямокутник. Схожий на повітряного змія. Має рівні чотири сторони, але є різні кути. Це ромб. А ця фігура має п'ять кутів і п'ять сторін. Це п'ятикутник. Як же багато геометричних фігур сховалося під хустинкою? Які це все геометричні фігури? Це плоскі геометричні фігури, які можуть легко заховатися під хустинкою. А ось в коробці заховалися інші геометричні фігури. Давайте разом спробуємо відгадати, які саме. Перед вами будуть предмети, які підкажуть, яка геометрична фігура лежить в коробці. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Вони такі ж, як куля. На яку фігуру схожі ці предмети? На куб. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? На цеглинку або паралелепіпед. А які це геометричні фігури? Так, це об'ємні геометричні фігури. Пропоную тобі тепер серед запропонованих предметів знайти плоску і об'ємну фігуру. Скажи, що схоже на круг, а що на кулю.
Скажи, які предмети схожі на квадрат, а які на куб. А тут які предмети схожі на прямокутник, а які на паралелепіпед. Наступне завдання. Яку геометричну фігуру можна утворити з двох квадратів? Прямокутник. А яку геометричну фігуру ми зможемо утворити з двох півкругів? Так, круг. Яка геометрична фігура може утворитися з таких двох трикутників? Склавши їх разом, ми можемо утворити квадрат. Пошукайте, які предмети у вас вдома схожі на плоскі та об'ємні геометричні фігури. Бажаю успіху, до зустрічі!